Ви знаєте, що Ісус у Євангелії, коли апостоли казали, що дивися, фарисеї тобі взяли за зле то, що ти там проповідуєш, то, що ти говориш, вони тебе не розуміють. І він каже, лишіть їх, так? Бо вони сліпі проводирі сліпих. Сліпі проводирі сліпих. І каже далі Ісус, що коли сліпий веде сліпого, обоє впадуть в яму. Тож сьогодні поговоримо про проводирів. Значить, ясно, як білий день для нас, християн, що першим нашим провідником, проводирем є Ісус Христос. Він є між нами, людьми, єдиним посередником між нами і Богом. Єдиний, нема більше посередників. Але Бог так передбачив, бо створив нас істотами суспільними, чоловіком і жінкою, створив спільноту осіб, так, і передбачив нас так, що ми потребуємо не лише Божого проводу, хоча це найважливіше, але також потребуємо людського проводу. І тому Ісус вибрав учнів, тому послав їх навчати, проповідувати, так, супроводити. Тому Павло там пише постійно ті листи, ми їх читаємо в літургіях, тому що він дбає за ті спільноти християнські, які йому поручені, в яких він проповідував, і пробує їх провадити. Провадити до Божого Царства, провадити і проповідувати, навчати їх тому, що він сам отримав, тому, що йому відкривав Святий Дух. Тому, якщо за часів Ісуса були проводирі сліпі, то і після Ісуса Христа є також багато проводирів, які є сліпі. І кожен провідник, і це сьогодні, коли говоримо про проводирів, кого я маю конкретно на увазі? Перше, це єпископи, священники. Проводирями також є ті, котрим в якийсь спосіб ми себе поручаємо, наприклад, психологи, психотерапевти і так далі. Так? Тобто всі ті, чиєму проводу ми себе поручаємо. Тепер дуже важливо, як розпізнати доброго проводиря від недоброго. Тут я говорю про проводирі, ще раз повторюся, тому що маю на увазі не лише священників і маю на увазі не лише психологів. І не лише єпископів або папу римського. Взагалі. Так? Дуже важливо, я на своїй такій дуже маленькій дорозі життєвій і 6 років, дасть Бог, в неділю священства, я мало маю досвіду, але за цей короткий час я вже дуже багато зустрів жертв. Жертв тих сліпих проводирів, як каже Ісус Христос, тобто тих, котрі недобре провадять. В який спосіб? Так? Хтось через шантаж, хтось через маніпуляцію, хтось різні речі використовує недобрі. Отже, як розпізнати доброго проводиря? Так? Чийому проводу я себе піддаю? Першим критерієм, дуже важливим, є свобода.
Зверніть увагу, що притягувало людей до Ісуса Христа. Ісус ходив і кликав: «Ходіть». А далі Він йшов як пастух попереду, проповідував, навчав, а народ ішов за ним. Ми про це читаємо в Євангеліях. Були також інші проповідники в часи Ісуса Христа, їх було дуже багато. Но за ними теж ходили люди, але вони пробували їх контролювати. То, що притягувало людей, це, що приваблювало людей в Ісусі Христі, це то, що вони себе почували вільно. Вільно. Якщо я біля того, хто мене супроводить, чи це священник, чи психолог, чи психотерапевт, чи хтось інший, якийсь провідник, духівник, наприклад, чи монах якийсь, чи той, чиєму проводу я себе піддаю. Якщо я себе почуваю невільно, то мушу тікати. Ради свого спасіння від такого провідника треба тікати, брати руки в ноги і тікати чим скоріше. Бо закінчиться це дуже погано. Тому що в духовному проводі, і не лише в духовному, в душевному, він в різних, дуже важливим є свобода. Тобто не може бути нарушена свобода. Не може духівник, чи священник, чи психолог казати «роби так». І зазвичай так не роблять. Так нормальні, навчені, досвідчені, компетентні так не роблять. Не кажуть «маєш робити так». Завжди дають тобі свободу, що послухай, є так, бо зробиш буде так, або зробиш буде так. Ти вільний. Не є контролю. То, що є, власне, в деяких таких християнських спільнотах, може навіть тих, котрі не є в церкві, так, різних течіях релігійних, тотальний контроль, так, не дають тобі свободу. Ви про це багато знаєте, я думаю. Є такі секти, наприклад, деструктивні, де тобі жити не дають, будуть тобі дзвонити, набридати, ходити за тобою, щоб ти там, не дай Боже, не покинув їхню групку. І будуть тебе вербувати і так далі. Слава Богу, в католицькій церкві такого нема, а якби таке було, то мусить бути на то реакція конкретна. Але теж може бути з нашого боку, як духівників, може бути такий певний перегин. Бо ми люди теж, які можемося помиляти. Тому першим критерієм, дуже важливим, або першою ознакою доброго провідника є свобода. Тобто мусить бути, якщо я себе не почуваю вільним, тобто, що мною не керують, я, бачите, ні до кого вас не йду додому і не контролюю, ти згрішив чи ні? Так, чи ти там не сваришся вдома, чи сваришся? Ні? Тобто немає контролю. Контроль і свобода.
Сліпий проводир – це той, котрий буде сліпо контролювати, котрий буде тобі дзвонити, писати день у день, котрий буде тобі казати, як там все, і не давати тобі свободи. І таких маємо, на жаль. Не говорю про нашу церкву конкретно, але є такі. Тому це дуже небезпечно. Тому що Ісус каже, сліпий, коли веде сліпого, обоє впадуть в яму. Друге, це дуже важливо, друга така ознака – це любов. Тобто тут маємо на увазі не емоції, якісь почуття, але йдеться про бажання добра. Тобто я маю відчувати, що мені хочуть добра. Це дуже важливо. Якщо я відчуваю, що мені хочуть добра, мені хочуть допомогти, от то є мета, наприклад, конкретно психологів, так? Допомогти людині, щоб вела звичне, нормальне життя, щоб прийшла до себе, так? Щоб порозумілася сама з собою, з іншими людьми в стосунках і так далі. Тобто, якщо я почуваю, що мені хочуть допомогти, це добра ознака. Якщо ні, так? Тобто відчуваю, що мені не бажають добра, зо мною говорять як із собакою, пробачте, або мені кажуть, там стань, там йди, там сюди не йди, там крок не ступи, то це не є керівництво духовне, це не є супровід добрий, це сліпі проводирі. І третє, це можливість вибору. Добрий духівник, добрий психолог, добрий провідник взагалі, будемо говорити, завжди, якщо пробує допомогти, запропонує вибір. Або, краще сказати, залишить вибір тобі. Тобто ми не можемо прийняти вибір замість. Часом це дуже легко і дуже зручно і дуже спокусливо, як для людини, котра приходить і просить про допомогу, так і для того, хто її провадить. Це дуже зручно, так? Ви прийміть рішення за мене, так? От, хай би я прожив і прийняв рішення замість вас, ну. Але є такі моменти, коли мусиш сам прийняти рішення. І тобі провідник має сказати, що слухай, якщо зробиш так, то наслідки будуть такі. Або зробиш інакше, будуть такі. Вибір мусиш сам зробити. Я можу тобі сказати свою думку, що мені видиться, що так, збоку. Але вибір за тобою. Я тобі не можу сказати, тільки роби сяк, бо інакше ні. Ні? Тобто, якщо я не відчуваю вибору і не чувствуюся вільним, тобто, що я не маю свободи вибору і мені кажуть лише так і не інакше, значить, є це недобрий провід. Ні? Ісус був радикальним, але Він залишав вибір. Юда мав вибір? Мав. Він це з нього скористав. Інші апостоли мали вибір. Коли пішли деякі від Ісуса і сказали, що ми більше за тобою ходити не будемо, бо жорстока ця мова. Ти говориш нам, що ми тебе маємо їсти твоє тіло. І лишили його, пішли геть. Ісус що сказав своїм учням? Повернувся і каже, може ви хочете теж піти?
Немає кращого взірця пастиря, священника, духівника, психолога навіть, як Ісус Христос. А Ісус був такий, котрий завжди давав свободу, котрий любив, бажав добра кожній людині, навіть чужинцям, з якими не мав права приставати, і залишав вибір. Можна би було таких пунктів зробити дуже много, дуже много. Но ці три основні є дуже важливі. Так? Якщо я з боку того, хто мене провадить, не відчуваю свободи, не відчуваю любові, тобто, що мені бажають добра, не відчуваю або мені не дають право вибору, то я вас поздоровляю, вами маніпулюють і шантажують, і вас ведуть не туди. Тому що це не є дорога християнська. Так? Тому це дуже важливо. Ці три. Як перевірити, що я мною не маніпулюють, чи мене не шантажують, чи я себе дійсно доброму проводу піддаю? Один із таких критеріїв, який, власне, виявляє, а навіть часом може зруйнувати такий недобрий провід або відігнати від себе такого фальшивого сліпого провідника, це відповідь «ні». Відповідь «ні». Спробуй сказати тому, хто тебе провадить, «нєт». От і побачиш, чи буде далі, чи не буде. Ну, попробуйте сказати так, «нєт». <laughs> Ні? Не йде мова тільки про наші, але взагалі. Тому що коли є нездорові відносини, так? Коли є маніпуляція часом, шантаж і так далі, то слово «нєт», не, там немає такого, бо немає вибору, немає можливості так або ні. Я завжди мусив бути так. Так тобі предоставлю, щоб в тебе було лише так. А не було в тебе варіантів. Це вже недобрий провід. Тому ці три речі, так? Вибір, любов і свобода. І якщо це відчуваю, це добрий провід. Треба ся на такому. Ми не можемо без проводу. Ми хочемо чи не хочемо, по-любому чиємусь проводу себе віддаємо. Навіть якщо кажу, в церкву не ходжу і священників не слухаю. Добре, ну то слухаш когось другого. Слухаш якихось філософів, якихось по телебаченню, на Ютубі, слухаш чи якихось блогерів, сусідку слухаш, котра тобі розкаже, який світ поганий, які люди і так далі. Но по-любому чиємусь проводу ти ся піддаєш. Щоби себе не нашкодити собі, своїй душі і не піддати себе на недобрий провід, тобто не стати сліпим, котрого веде ще один сліпий, то треба на ці три речі звертати увагу. І якщо я біля когось себе не чувствую свобідно, треба тікати геть.
Тут мова не про подружнє життя, бо в подружньому житті є обов'язки і так далі. Йде мова взагалі про стосунки, і про дружбу, і про провід як такий. Так? Якщо не відчуваю, що мені бажають добра, то що я маю з тою людиною? Якщо я не відчуваю, що мені дають вибір, але ще ставлять так, що є лише один варіант вибору, то що ж, то якому проводу ти ся піддаєш? Хто твій проводир? Це дуже важливо. Тому що є така спокуса впасти власне, у такий спосіб маніпулювання, так, що щоб ви мене послухали, так само можна дітьми, так, наприклад, маніпулювати ради того, щоб вони робили те, що я хочу. Ні? Прагну добре, мета є добра, но ціль, значить, засоби не є добрі. Но увага, добра мета, так, або, значить, не виправдовує погані засоби. Це треба, ми про це вже з вами теж говорили трохи. Не можна використовувати погані засоби, наприклад, маніпуляцію, ради того, щоб досягнути доброї мети. Тепер не буду вас шантажувати, щоб ви йшли до Божого царства, бо мені, видите, я маю за то завдання вас провадити до Божого царства. Методи не добрі. Методи насправді дуже важливі. Тому вас прошу теж, звертайте увагу на то, кого слухаєте, чиєму проводу себе піддаєте, бо я підозрюю, що я не лише є ваш єдин провідник, а ви теж слухаєте якихось інших священників, монахів і так далі, проповідників різних. Вважайте на то, чиєму проводу себе піддаєте. Це дуже добре. Ці три критерії, які я назвав, основні, їх є багато більше, можна би було, але вони дуже добре допомагають увидіти, чи то моє, чи то не моє. Вони допомагають розпізнати, чи це є добрий провід, духовний чи душевний, чи це не є добрий провід. Бо якщо є погані засоби, то й до цілі доброї не дойдеш. Тому що засоби погані. Тому бажаю нам, щоб ми мали добрих провідників. Молімося за те, щоб Бог нам давав добрих, тих, котрі нам товаришують на наших життєвих дорогах, священників, єпископів, психологів, психотерапевтів, щоб нам провадили нас і товаришували нам добрі, ті, котрі нам справді дають свободу, дають можливість вибору, і ті, котрі нам бажають справді добра. Всім нам бажаю таких провідників якнайбільше. Слава Ісусу Христу!